Йо, козаки, здоров! Вітаю вас на каналі naiPlay. Сьогодні у нас Slide in the Woods. Подумав, що треба трошки розрядити обстановочку, попробувати щось таке простеньке, може трошки страшненьке, бо знімати підряд один елдер, такий лиш бум-бум-бум-бум, теж треба, типу, деколи розбавляти. Не можна багато хорошого зараз. І, коротше, сьогодні у планах у мене були такі грандіозні плани, там запустити трансляцію, одночасно повну екранну трансляцію, одночасно вертикальну трансляцію. Коротше, такі були плани, але случилось непередбачуване. Я заснув. Я реально заснув, тупо як пес, проспав 4 години у день. І проснувся і такий, хто я? Це я рижа мавпа, де я просто, я не понімаю. Але ладно, нарешті прийшов в себе, то думаю, хоча б якийсь простенький відос треба запилити, а вже стріми буду завтра пробувати. Ну, це на момент виходу відоса, так що просто хто буде пізніше дивитися, так що завтра вже не буде стрім. Коротше, погнали. Slide in the Woods, якщо коротко перекласти, то це з'їхати з горки. Я нарешті знайшов клондайк таких дуже з крутою графікою хорорів, але я таке люблю. В них хоча б є душа, якщо чесно. Так, один момент. Забув. Отак. Отак, є. Поки що все, що від нас треба, це кататися з горки, нічого важкого. Ну, як бачите, тут особливо, в принципі, більше нічого такого робити не можеш, тому вибору у нас сильно немає. Але в будь-якому випадку, це хоча б класно. Якщо чесно, от розкажу коротко свою історію з дитинства. От у мене в дитсадку постійно була горка, з якої нам не можна було кататись. Того, що вона була желізна, вона проржавіла, і ти раз з'їжджаєш, і, коротше, на тобі такий рижий слід лишається від ржи. Але це була спокуса. Як ми лиш не пробували, настоячи, і в повітрі, і з розгону, коротше, пробували по-всякому. Лиш цей. Лиш би, щоб покататися. Коротше, я не думаю, що тут, в принципі, щось страшне буде, бо гра таки проста і, типу, блін, а що може бути? Йоу. Тихо. Чисто в наушниках з правої сторони хтось так хотів за жопу піймати. Я на емоціях чисто вправо відлетів. Ну, хоча б тепер є flashlight. І тепер нічого страшного вже не буде. Ну, хоча б ніхто тепер в туза не зайде. Але прикольно зробили, без ліхтарика ти нічого не бачиш. Ти ніхто. От, і тебе хотіли в туза зайти малому. Зараз, я так розумію, що з часом буде ставати все гірше і все гірше.
Зараз прийдеться включати професіонального транслейтера. Коротше, коротко у двох словах. Біля цієї площадки почали зникати діти і дорослі. Детектив почав. Ну, так як ми тут не бігати, нічого, і у нас навіть здоров'я немає, то я думаю, ми, в принципі, нас тут будуть тільки лякати і нічого більше. І детектив почав розглядати цю справу і сказав, що немає ніяких зачіпок, вони ніби розтворились в повітрі. Я, в принципі, перевів достатньо, щоб розуміти. А то все інше, що там писало, то неправда, і то було давно. Поїхали. Ще кота. То й там щось було, я тобі кажу. Тарабанити не зупиняється, але мене більше ці кущі лякають. Цап. Лапками цап. -1. А ми що? А ми дурні, ми будемо їхати прямо за тим. А що ще робить нам молодим не женатим? Давай, давай. Нормальна горка, до речі. Чи це вже більше на аквапарк схоже? Кажете, як закінчиться. Є. Hold and then release. Нажати треба і тримати пробіл. Дивно. Хтось хоче мене догнати, але в нього, напевно, не вийде, тому що я пробую на максимальній швидкості все нажимати. Ну, хоча б, типу, не збрехали, тому що у грі, яка називається «З'їхати з горки», ми з'їхали з горки достатньо, я думаю. Хоча б тут не обманули. Бляха, я представляю, як мають ноги боліти після того, як по таких сходах походити. Прорисовка 2 метри вперед, не більше. Ловлю, ловлю, давай.
Ні, там що там я казав 6, 7, 8 хвилин назад? Та що тут? Не думаю, що тут буде страшно. Але скажу тако, типу, от у мене зараз від гри таке враження, що вона ніби проста, от, що тільки товщина цього ланцюга вартує. Але реально в неї є душа. Ну, якось так відчувається по-доброму. Своєму страшно навіть. Що ти? А. Кнопку нажати. А, окей. Bye, have a nice day. І що? Це можна виходити. Ну, щоб в кінці якийсь чорт нас не піймав за сраку, то було б. Вони хочуть мене літаючою маскою налякати, чи що? Ну, я вийти не можу, тому вибор у мене. Ага. Заходи. Заходите в мой дом. А. А, так ти сюди не можеш зайти. Що ти там стоїш? Поняв? Вибач. Ні! Ух. Я думав, що він там буде стояти просто як це, як текстура, ніфіга. Давай, давай, давай. Аж мурашки по шкірі, блін, від такого моменту. Поїхали. Gotta go fast. Тут ще велике питання, чи можуть мене догнати, чи не можуть. Тому що мені здається, він швидше чисто там сидить по трубі тарабани, чисто щоб мені страшно було. Тут деколи можна нормальні ці ловити. Таймінги. Поїхали. Можна так тарабанити, бо так сильно тарабанив ухо, що капець, я сам себе не чую. Раз, раз, раз. Лівою, лівою. Раз, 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 раз. Поїхали. Так. Виходить, наче відірвались.
Зараз чисто заїжджаєш, а там вже рот в когось відкритий. Без лишніх питань. Опа. І все. Оп. А горки немає. Чисто депутат. Вибори пройшли, все, горку знесли. До побачення. Ну, це були досить страшні 10 хвилин. Ще й гра автоматично закривається. Дуже приємно, дуже приємно. Що ж, дякую вам за увагу. Дякую всім за увагу. З вами був канал naiPlay. Всім пока.
Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна, в задумі розмаю і рушники на стіні.